Судове засідання у масштабній корупційній справі. У ці хвилини Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід Всеволоду Князеву, уже колишньому голові Верховного суду. Його підозрюють в організації злочинної групи і отриманні хабаря загалом на 2 мільйони 700 тисяч доларів. САП і НАБУ наполягають на триманні його під вартою. Про перебіг судового засідання розпитаємо кореспондента ТСН Дмитра Фурдака. Він знає усі подробиці і зараз з нами наживо. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи, яка атмосфера у залі суду і взагалі що там зараз відбувається?
Вітаю, Соломія. Передусім скажу, що сьогодні відбулося, власне, два засідання у справі Сергія Князєва. Оскільки він є суддею, то його заарештувати просто так не можна. Для цього має дати добро Вища рада правосуддя. І от вранці відбулося засідання цього органу колегіального. Власне, там і прокурор і висловив всю суть справи. Отже, що, на думку слідства, відбулося? Всеволод Князєв, голова Верховного суду України, разом зі спільниками організував таку собі злочинну організацію, яка пропонувала заможним людям потрібні для них рішення судові. На таку пропозицію, зокрема, пристав і олігарх-бізнесмен Костянтин Жеваго у потрібному йому рішенні в справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Всеволод Князєв визначив вартість своїх послуг та послуг суддів у 1 800 000 гривень і ще 900 тисяч, перепрошую, доларів, і ще 900 тисяч доларів на двох за свої послуги попросили посередники. Всеволод Князєв туманно відповідав на запитання членів Вищої ради правосуддя, звідки такі гроші знайшли під час обшуку його кабінеті та помешканні. Наприклад, сказав, що його кабінет робочий у Верховному суді є ледь не загальнодоступним приміщенням, і там можуть зберігати гроші інші люди. Ну, а які кошти були знайдені під час обшуків, нам розказав прокурор у цій справі. Давайте послухаємо.
Грошові кошти передавалися в два етапи. Так? 3 числа було передано 1 350 000 і 15 числа було передано 450.
І вже коли передавали другу частину, ви його затримали.
Затримали, відшукали 450 ці грошові кошти, як був транш неправомірної вигоди першої, і відповідно відшукали частину неправомірної вигоди, яка була одержана Князєвим 3 травня.
Отже, приблизно мільйон доларів правоохоронці задокументували. Ці купюри були мічені, тобто це був хабар. І ще десь мільйон доларів, грубо кажучи, гуляє. Всеволод Князєв дуже неохоче спілкувався з пресою, але все-таки, що йому вдалося і захотілося розказати на загал, давайте послухаємо.
Вважаєте цю справу замовною? Тоді хто її замовив і чому?
Я поки що утримуюсь від цих коментарів.
Ви про якісь свої дії шкодуєте за останні кілька років чи ні?
Звісно. Звісно.
Про які саме? Це професійні чи особисті?
І про ті, і про ті.
Вища рада правосуддя одностайно 14 голосами з 14 дала добро на арешт Всеволода Князєва, і нині тепер уже триває судове засідання у Вищому антикорупційному суді. Тут, власне, повторюються зараз аргументи обох сторін. Прокурор уже наполіг саме на триманні під вартою Всеволода Князєва, враховуючи його безпрецедентні зв'язки і можливість приховати сліди злочину, але все-таки визначив за законом розмір заставу у 150 мільйонів гривень. Це приблизно 4 мільйони 100 тисяч доларів. Засідання триває, і сьогодні ухвала буде все-таки, я думаю, винесена. І ще можу повідомити ексклюзивну і термінову інформацію про те, що іншому фігуранту у цій справі, адвокату Олегу Горецькому, щойно Вищий антикорупційний суд взяв його під вартою і визначив розмір застави у 80 мільйонів гривень. Отже, ця безпрецедентна судова справа лише починається. Ми обов'язково будемо повідомляти про її розвиток. Соломія.
Дякую, Дмитре, за інформацію. З нами наживо був кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. І, зокрема, він розказав про засідання Вищого антикорупційного суду. І там в ці хвилини обирають запобіжний захід Всеволоду Князеву, уже колишньому голові Вищого суду.